Ейфелева вежа дорожча за багато країн світу. У 2012 році французькі експерти вирішили оцінити один із головних символів Парижа – Ейфелеву вежу. Її вартість оцінили у 434 мільярди євро. Але справа не лише у кількості металу, з якого вона зроблена. Основна частина цієї вартості – це її туристична значущість і брендова цінність. Вежу щороку відвідують мільйони людей, вона приносить мільярди євро прибутку Франції. Для порівняння, це майже в 20 разів більше, ніж ВВП всієї Молдови. До речі, у 1925 році аферист Віктор Люстіг продав Ейфелеву вежу двічі, прикинувшись урядовцем, який шукає покупця на металобрухт. Його афера настільки вдалася, що перший покупець, якого обдурили, навіть не заявив у поліцію через сором. Аби не купити якусь аферу, краще підписуйся на наш канал і дізнавайся ще більше цікавих фактів.